Ютуб канал Dacha T V вітаю вас, друзі. Сезон дві тисячі двадцять п'ятий закінчився. Провели основні роботи, зжали гнізда, обробили від кліща, позакривали льоточки. Зараз покажу цей вулик, гніздо посередині. Два льоточка ми закрили, два залишили ще на одну бджолу. Уже льоту такого немає. Вже бджола йде зимувати. Е, наступного року ці сім'ї також переїдуть на інший точок. Тут точок, там де я проживаю, е, дуже поганий. Е, я вже розповідав в минулих відео. Садів. Принесли багатенько меду з садів і потім почалось. Е, після садів акація вимерзла, липа холодна, ну і соняха принесли. Ось такі справи. Потроху взяли ми всього, але не на цьому точку. Робити бджолам тут нічого. Живемо на підвищенні. Е, пасічникам рекомендую шукати такі місця біля лісу, низина, і там краще медоноси. Так, що, е, гнізда зжали, медові рамочки є. Я ж не закормлюю своїх бджіл. В мене все на соняху. Не знаю, хтось буде коментувати, на соняху не рекомендуємо. Ну, а я не рекомендую закормлювати. Е, жали, обробили від кліща. Е, бджола, яка зараз в розплоді, це зимувала бджола. Е, бджола, яка працює от зараз. Всі ви знаєте, да? тридцять днів живе бджола, яка пішла в роботу. Е, от вона у вас і посипеться. Пасічники потім, чого посипалась бджола? Тому що розтягнуте гніздо, всі бджоли працюють, несуть меду, розплоду мало. Цей розплод виходить, сам себе не зігріває і все, пропадають бджоли. Е, два експериментальних вулика. Е, великі сім'ї, хочу їх залишити на двох корпусах. Також, також е, призакрив льоточки на одну бджолу, на одну, внизу там на три ще. Але е, хочу подивитись, як перезимують. Мені потрібні на весну дуже великі сім'ї. Чому? Хочу брати ранній мед. Е, проекспериментую і все вам покажу, розкажу. Підписуйтесь на цей канал, дуже багато цікавого ще побачите. Це у нас сітчатим дном. Вверху ніяких льоточків немає. Такий вулик незвичайний. Один льоточок внизу, сітчате дно. Зараз покажу.
Зараз покажу січате дно, так. Отак вони в мене і зимують. Січате дно відкрите, ні закриваю, нічого. Е, подивимося також, як перезимую, все проаналізую. Друзі, всім чудової, чудової зимівлі. Е, я думаю, з бджолами наступного року зустрінемось. Взиму зовсім не лізу і не рекомендую вам. Е, залиште скільки кормів, е, скільки потрібно бджолі. Не економте, не видьоргуйте ці рамки. Ви не розбагатієте, а бджоли у вас пропадуть. Як показала практика в мене, коли я лізу, е, там канді чи щось ложити, все, бджола проснулась. Е, а ще хотів одне сказати. Поки не облетілась бджола, нічого не ложіть. Ні канді, нічого. Облетілась бджола, тоді можна щось положити. Це закон. Вже перевірено. Якщо не згодні, прокоментуйте, як ви це бачите. Е, я зрозумів так. Якщо е, повні животи у бджоли взимку, ти щось поліз туди підложити, бо закінчується корма, все. Опоносяться або ще щось, ну, коротше, не годиться. Так що рекомендую. Облетілась бджола, тільки тоді ми щось ложимо на підкормку. Е, а так краще розрахуйте свій мед, щоб бджола, щоб бджолі вистачило взиму. Дивіться, ще багато несуть обножечки. Бачите, да? Ще несуть, несуть, несуть. Все, друзі, до зустрічі!